Всі ми знаємо, що для того, щоб наш контент був різноманітний, нам потрібно його старатися створювати різноманітним. І для цього є один із таких видів контенту. Хто навчається на моєму зараз марафоні по контенту, ви знаєте, є розважальний, є особистий, є експертний і є продаючий контент. Якщо ви правильно будете робити три перші контенти, види контентів, вам буде легко продавати навіть через сторіс, всі будуть закриватися зділки, будуть приходити партнери і так далі. А суть розважального контенту – це утеплити і зацікавити нову аудиторію, тому що кожен вид контенту він має свою суть, свою ціль, тому що просто безцільно викладати якийсь контент, бо так роблять інші, це неправильно. В кожного в просуванні повинна бути стратегія. І так, створений ось такий класнючий контент, мої учні вже мають до нього доступ. І тут є майже, ну не знаю, на всі випадки життя, плюс я кожен день докидую все нові і нові якісь трендові відео. Є така зручна навігація, є інструкція, як видаляти зелений фон, звірі, фільми, футаж, зелений фон, знаменитості, приколи, мотивація. Звірі, ось так вони виглядають. Так, ось такі котики, це теж розділ звірі. Кожна ніша може застосовувати під себе футажі, знаменитості. Це велич... Так. І додала розділ приколи, тому що теж таких різних є приколів, коли там, ну, ви зрозуміли, ось така реальність. А це все, ось такі футажі додала, ось це прикольно теж жабка. Їх є багато, ну, тобто дуже-дуже-дуже багато, дуже-дуже-дуже-дуже. А тут є декілька лише з фільмів персонажів, тому що канал з фільмами, нарізками – це зовсім другий розділ, так, і він окремо є, можливість його придбати. Дуже багато, дуже-дуже-дуже-дуже. Якісь ви вже бачили, якісь ще не бачили. Це мені сподобався останній. Це коли таке здивування, вау, і тут стоїть ваш продукт або ваше фото. І тут проходить знову вау, і тут знову ваше фото. Ну, тобто це вже таке, знаєте, два в одному. А всі подробиці, як приєднатися, залишаю в коментарях до відео. Канал буде поповнюватися, ну, кожен день стараюся, тому що я постійно з цим працюю, стараюся поповнювати постійно канал.